Всім привіт! Сьогодні у нас чергова порція ігрового мотлоху з OLX. І сьогодні у нас недорогі покупочки. Ось таку консоль мені вдалося придбати на OLX. Це у нас Xbox One першої ревізії, так звана фатка. В ось такому стані. Глянцева поверхня, як зазвичай, у неї пошкрябана, але коштувала вона всього 600 гривень. Ось тут навіть цінничок ще залишився на ній. І ця консоль продавалась як неробоча. В комплекті сама тушка, ось вона перед вами, більше нічого не було. Немає до неї ні блока живлення, ні геймпадів, ні кабелів, тому будемо сьогодні перевіряти, що ж з нею таке і чому вона не працює. Можливо, її вдасться запустити. Ось так виглядало наше оголошення. Продам ігрову консоль Xbox One, модель 1540. Не включається, причина невідома. Продається сама консоль без комплекту. Ціна 600 гривень. Ось фото консолі. В принципі, виглядає на фото навіть непогано. І випуск її 2014 року. Вийшла вона мені з доставкою 635 гривень, так як діє безкоштовна доставка на оплату картою Visa. Тому замовив її, в принципі, не задумуючись. Загалом стан у консолі непоганий. Ще раз покажу, от спереду взагалі гарненька. Пломби на ній немає, тому вже її хтось розбирав, туди лазив. Порти, в принципі, в неї цілі. Ну і, в принципі, сама консоль купи тримається. В наявності в мене є робочий блок живлення від такої консолі, тому давайте підключати відразу і перевіряти, чи подає вона хоч якісь признаки життя. Та будемо намагатись запустити. Блок у нас завівся. Натискаємо кнопку на консолі. І у нас загоряється білий вогник. Дивіться, білий вогник є. Що ж, давайте відразу перевіряти з HDMI кабелем. Я щось думав, що вона взагалі не подає ніяких признаків життя, а вона навіть запустилась. Перевіримо, чи є якийсь диск всередині. І у нас є диск Overwatch. Ось такий кешбек відразу нам залітає. Ну, правда, гра така собі. Шкода, що не якийсь GTA. Більш не реагує. Переключив я на капчер карту. Вибачаюсь за блок живлення, він в мене трошки шумний. Потрібно замінити кулер на ньому. Ну, цим займемося пізніше, тому я трошки його приберу. І давайте запускати консоль. Підключаємо до неї HDMI і дивимось, чи буде в неї зображення.
Ну і що? І навіть зображення з'являється. Оце то покупка. Нагадую, за 600 гривень. Я думав, відразу прийдеться розбирати і щось з нею робити. Давайте тоді візьмемо геймпад. Ось такий Xbox Elite, і спробуємо приєднати. Можливо, з ним проблема якась. Так, вмикаємо. Режим коннекта. Підключився. На консолі є якийсь аккаунт. Спробуємо в нього зайти. Можливо, консоль у нас забанена, хоча європейські консолі зазвичай не забанені. Oku Booms 324. І навіть у нас підключений Game Pass. Можливо, я в Stalker зможу пограти навіть. Connect to Xbox Network. My Games and Apps. Давайте подивимося, які тут є ігри. Call of Duty Warzone, Fortnite, Forza Horizon і Overwatch. Ось цей наш диск Overwatch вже встановлений на консолі. Давайте я його трошки протру. І спробуємо, чи читає вона у нас диски. Диск доволі подряпаний, тому може бути нюанс. Закидаємо, диск приймає, це вже добре. І дивимось, чи буде у нас диск. Так, відразу запускається гра. Ну, поки що ніяких проблем з консолью я не бачу, за винятком відсутності блока живлення. Можна спробувати трошки протерти навіть глянцеву поверхню, хоча, мабуть, це не дуже допоможе. Ну, в принципі, за таку ціну. Так, press A to play. Temporary network problem. Ага. Service outage. Нюанс, нюанс. Спробую підключити зараз до Wi-Fi. Connect to Xbox Network. Можливо, консоль все-таки забанена. Підключились. І що?
І консоль у нас хоче оновитися. Не знаю, варто, не варто це робити. Skip and stay offline поки що. А ну, дасть нам тепер запустити диск. Try again. Use offline. Continue. Must be signed to Xbox Live. Добре, давайте тоді іншу гру спробуємо. Forza. Forza ж без інтернету повинна робити. Sign in or renew the subscription. Ага. Ця у нас по геймпасу гра. Що ж, добре, тоді ставлю апдейт і подивимось, чи в нас щось вийшло, чи ні. Поки що пауза. Зустрінемось після апдейта консолі. Побачимо, чи вона забанена, чи вона у нас працює. Так, обнова у нас закінчилась. І перевіряємо, чи вийде наша консоль у мережу. Знову запускаємо аккаунт. І чекаємо, що нам запропонує наша консолька за 600 гривень. Трошки протер під час оновлення саму приставку. Зверху є подряпини, але в цілому стан доволі непоганий. Консолі в мене бували набагато в гіршому стані. Чекаємо. Каже, залогінитись треба.
І, як бачимо, аккаунт у нас запустився, ніяких повідомлень про бан у нас немає. Відкривається Microsoft Store, Ultimate Game Sale. І бачимо ігри. Так, давайте подивимося, який регіон в цієї консолі у нас стоїть. Settings, System Console Info. Це нам не треба. Language and Location. І у нас стоїть Фінляндія. Тобто консоль у нас в Фінляндії. До речі, аккаунт, який був на консолі, називається Do The Sons. Якщо хтось пам'ятає, Add or Switch, то була така шоу, мабуть, було таке шоу в Фінляндії Do The Sons, типу як Джекези. У нас по MTV йшло, здається. Я думаю, що звідти. Давайте ж запустимо гру Overwatch. Тепер вона повинна у нас запуститися. Потрібний update, як завжди хоче оновлення. Добре, чекаємо оновлення. 40 гігабайт. Ну, тоді до завтра. Вирішив я не чекати 40-гіговий апдейт гри Overwatch, бо це займе в мене цілий день з таким інтернетом і Wi-Fi, як на Xbox. І зараз тоді спробуємо демку контри. Якщо вона запуститься і працює, значить, з консолью нашою все в порядку. Підкинув робочий блок живлення, і все у нас запрацювало. Так, демка контри у нас скачалась, запускаємо Play. Гра у нас запускається, скачана зі стора. І гра у нас працює.
Ось якось так, я думаю, такого геймплейчика буде достатньо. Консолька в нас працює. Ще я її поганяю, звичайно, під навантаженням в більш важких іграх. Але для цього їх потрібно завантажити або обновити на цю консоль. І якщо з нею все добре, а я думаю, що все добре, тому що вона вже в мене працює 2 години приблизно під час оцих всіх оновлень і завантажень. І буду продавати на аукціоні в моїй телеграм-групі, тому, якщо комусь цікаво, доєднуйтесь, посилання в профілі каналу. Консоль ця буде на аукціоні, я думаю. І до неї буде ось такий геймпад безпровідний, оригінальний Xbox, який я придбав у минулих лотах. Відео про нього теж є на каналі, тому, якщо цікаво, доєднуйтесь і приймайте участь. Ну і ось цей диск, який був в комплекті, я думаю, так само віддам з цією консолью. Поки дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте свою вподобайку, якщо вам подобається такий контент, і до наступних зустрічей.